Вітаю, шановне панство! Сьогодні 6 лютого, а значить, я в Києві і топаю на конференцію Реагро. Погодка класна, морозець, сніжок. Вирішив прогулятися.
І це викликає величезну повагу. Мої вам аплодисменти і скупайте самі собі.
Покривні культури мені дозволено назвати компанію. Сьогодні вона присутня, це Smart Crops, які надали нам свої.
Nagyon szépen köszönöm azt, hogy meghívtak és eljöttem önökhöz előadást tartani.
Добрий день, я теж, значить, дуже дякую, що ви
Часа видели, какая глубина все-таки нужна, чтобы понимать правильность этой технологии. Я глубоко благодарен докладчику, ну, и зрителям.
А й про типові помилки, яких важливо уникати. Сергій Суровий, фермер, агроном-консультант, Дніпропетровська область, з виступом на тему «До no-till треба відноситись серйозно та відповідально. Аналіз успіху та помилок у різних ґрунтово-кліматичних умовах». Сергію ласкаво просимо на сцену.
Ну, нарешті Михайло Іванович запросив мене на цю сцену. Скільки вже років НТЛАБ їздю, їздю, вже думаю, ну коли ж, коли? Ну це просто спікерів не вистачало, він
Ну, він скромнічає на воркшопі напередодні війни, 23 лютого, він дуже вдало виступав, хто пам'ятає.
Да, але на воркшопі ще десь
І ще після виступу зразу поїхав і заправив повністю машину.
Да, тому
Заранее вибачаюсь за свій українську мову. Вона, на жаль, не бездоганна, як у попереднього оратора, тому будемо брати в нього уроки.
Давайте підтримаємо. Я
Я чуть-чуть розкажу, про що я буду розмовляти сьогодні. Да, я не
Та біологічних властивостей ґрунту ви спостерігали в господарствах, які працюють без обробітку 10 плюс 5, плюс, 10 плюс років. Більше 10 років, ладно, скажу так.
Ну, по-перше, я такой статистики-то и не вел, да.
Це не статистика, це ваше що ви бачите?
Первое.
Чи нічого не міняється, може?